Всім доброго дня! Сьогодні розпочала висаджувати в стакани на замовлення, ті, хто вже замовив, саджанці полунички. Стакан 230 мл. З приводу сортів та ціни можете написати в повідомлення або на Viber, я номер телефону прикріплю. Є отака ще ягідка ось на полунички. З цього кущика ми не беремо саджанці. Так от, кому потрібні, пишіть, запитуйте. Також буде на вересень місяць копанка цих сортів, які є у нас. Тому, будь ласка, бронюйте. Беремо ми перший. Зараз я вам покажу. Наприклад, ось такі вуса є у нас. Ось іде такий длинненький перший саджанець, вже ось такими корінчиками, якщо видно. І ось другий. Ми беремо перший, другий, потім вусик далі пускає, ми його обриваємо, нам він не потрібен, щоб мати гарні саджанці. Переваги в стаканах розсади те, що приживається гарно літом. Ну, поливати, звісно, потрібно, але все одно. І також в касеті на замовлення можу висадити, кому скільки потрібно. І на слідучий рік, вже весною, коли починає плодоносити, ну, літо, які сорти, коли починає плодоносити полуничка, у вас набагато більший урожай, ніж той, що посаджений на осінь, вересні місяці. Тому телефонуйте, пишіть, замовляйте.